Отримали плагін гібрид XC90 на склад в новому кольорі. Колір називається Aurora Silver. Сірий колір, але віддає таким сиренєвим, розовим. Під різними кутами по-різному виглядає. Гарне авто, хороші комплектації, комплектація плюс. Затонована з заводу на 21 колесах з пневмопідвіскою. Салон кардамон, чотиризонний клімат, аудіосистема Harman, шторки задніх, чорна стеля, 7 місць, шторочка, зарядка, все в комплекті. 26 модельний рік, сама свіжа машина, підігрів керма, лобового скла, передніх, задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь і масаж, до речі, передніх сидінь присутній в даному випадку. Ось такий вигляд по салону, нова мультимедіа 11,3 дюйма, пам'ять сидінь водія і пасажира, оновлена приборна панель, має вигляд, інтерфейс оновлений, також мультимедіа, бездротова зарядка, це у нас на кермі захист. По наявності на Грушевського 39/3 в місті Одеса, у офіційного дилера Volvo в місті Одеса. Маємо на тест-драйві, можемо запропонувати весь модельний ряд для проходження тест-драйву. Завітайте до нас, будемо раді вас бачити.